Шпигунське лігво у центрі Європи. Штаб-квартирою агентів, розвідників та диверсантів, які працюють на Росію, став австрійський Відень. Чому саме там засіли шпигуни і як реагує на іноземних розвідників влада країни, розкаже далі Тетяна Логунова.
Бастіон російських шпигунів в Європі, агенти, що працюють на Москву. Попри усі спроби держав Євросоюзу вислати їх додому, осіли в Австрії. Принаймні про це повідомляє американське видання The Wall Street Journal. Його журналісти поспілкувалися з десятками високопосадовців із різних європейських країн. Усі вони переконані, Відень став базою, з якою Росія координує свою підпільну оперативну діяльність. Півтисячі, саме стільки російських державних службовців нині працюють на території невеличкої Австрії. Половина з них – дипломати, решта, як зазначає медіа, шпигуни. Чисельність росіян різко зросла після початку Великої війни Росії з Україною, коли країни Є С почали видворяти дипломатів, підозрюваних у роботі на розвідку, та закривати російські консульства. Так, наприклад, саме в Австрію переїхали працівники дипустанови, закритої німцями в Мюнхені. Тепер вони працюють в Зальцбурзі. Саме з Австрії, повідомляє The Wall Street Journal, російська агентура координує диверсії та вбивства, фінансує виконавців та вербує потенційних кротів. Приклад – розправа над російським пілотом Максимом Кузьміновим, який пішов на співпрацю з Києвом і перегнав в Україну гелікоптер Мі вісім. У лютому цьогоріч його вбили в Іспанії. Гонорар кілерам, стверджує видання, заплатили з Австрії. Офіційний Відень про лігво російських агентів знає, але нічого зробити не може. Австрійське законодавство не забороняє шпигунство на користь іноземної держави, допоки ця діяльність не спрямована проти Австрії і не шкодить її інтересам. Утім, незабаром ці закони можуть і змінити. Про намір залатати прогалини у законодавстві вже заявила міністр юстиції країни. Альма Задич хоче дозволити австрійським правоохоронним органам переслідувати іноземних агентів, які з Австрії працюють проти інтересів інших держав, а також міжнародних організацій. А їх в Австрії чимало. У Відні розташовані штаб-квартира Міжнародного агентства з ядерної енергії, організації з безпеки та співпраці в Європі та країн-експортерів нафти. Тетяна Логунова, Слав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.